В мене таке враження, що я поступово починаю відкривати дуже-дуже крутий формат життя, який може навіть не всім підійти. Привіт моїм сонечкам, привіт моїм усім чудовим та прекрасним. Ви знову зі мною, з вами Ната на зв'язочку. Ну що, як ви бачите або чуєте, можливо, чуєте по голосу моєму, можливо, бачите. В мене хороший настрій. Хороший настрій, тому що я все-таки дотримуюсь того, що я собі пообіцяла на ці два місяці. Я ж собі пообіцяла романтизувати своє життя, зробити його більш таким спокійним. Як я вже з вами ділилася десь в попередньому моєму відео, здається, я посиланнячко тут прикріплю, якщо ви хочете подивитися. І я говорила про те, що в мене був складний період. Цей складний період, він ну, з усіх сторін просто мені шандарахнув по голові і змусив мене переосмислити багато чого, взявшись за мій внутрішній стан, взагалі і моральний стан, і фізичний. Як не крути, ми підсвідомо можемо собі створювати перепони, перешкоди, недовіру або ще щось. Хтось скаже, що це психосоматика, хтось скаже, що це наворочив тобі хтось, може хтось тобі наворочив. Я не те, що не вірю в ці штуки, я просто можу це логічно пояснити, і, і ланцюжок подій, який в мене відбувається в житті, я можу це зв'язати, поєднати один з одним і зрозуміти, що через що виплило і як, де, ну, з чим зв'язалось, окей? І притримуючись своєї обіцянки, яку я сама собі дала на ці два місяці, це романтизувати моє життя, зробити його більш повільним, зосередженим на собі, але не егоїстично зосереджено, більше з турботою про себе, про своє внутрішнє я, про зовнішнє, те, що мене оточує, зробити більш спокійне життя. Мені дуже подобається, тому що я для себе підібрала ті аспекти і ту рутину, яка мені дійсно робить якесь таке slow life, сповільнення, я б так сказала. Вже скільки тижня два я в цьому. І я хотіла якраз таки сьогодні з вами поділитися своїми враженнями, що саме я взяла за основу, якими принципами я зараз керуюсь для того, щоб гармонізувати своє життя і заспокоїти його. Хто не дивився моє відео, може подивитися. Я там більш детально розповідаю про цей період, але у мене був досить складний період, і ця вся канітель незрозуміла мені, вона почалась до мого дня народження. п'ятнадцятого червня у мене було день народження, і за тиждень до цього пішла якась жопа. Просто така жопа. Я не знала, що з цим робити. І проблеми в Україні, і проблеми в Ізраїлі, загострення абсолютно всіх питань, здоров'я, гормональний збій. Я просто прекрасно розумію, що я одна з багатьох людей, які переживають такі моменти. Багато хто не може взяти, сісти і сказати: так, почекай, це було, це пройшло. Ну, точніше, не те, що пройшло, просто зафіксуйся на тому, що це було. Усвідомте, що тобі треба самотерапію зробити. От зробити для себе самотерапію. Тому що одне діло продовжувати жити в стресі, оце все з собою нести таким величезним багажем, який у вас там сидить, да? А інше діло брати і аналізувати, і розуміти, почекай, так я хочу якось до ладу привести, не закриваючи очі на ситуації, які відбуваються в житті, так? Приймати їх, аналізувати, бути сильною в тому, що моє прийняття, мій аналіз, усвідомлення проблем, які є, вони дають можливість зробити певні висновки і спрогнозувати собі подальші дії, які я можу зробити.
Вже другий тиждень я намагаюсь романтизувати своє життя. Що це означає? Для мене це в першу чергу сповільнитись і навчитись жити, як то кажуть, в форматі slow life. Дуже багато хто чує про це, але не зовсім усвідомлює, що це таке. Ну, типу, якщо чесно, я сама, коли дізналась про це, точніше, не те, що дізналась, я просто постійно чула це. А що таке slow life? З якимись принципами, що це таке? Це щось не от мира сего в форматі стилю Бобу Марлі чи ще щось, щось таке. А насправді це виявилося дуже класна, крута штука. В прямому сенсі це сповільнення свого життя, усвідомлення того, що час зупинитися, переосмислити моменти, які тобі потрібно переосмислити. Тому що, як я вже говорила, наш світ занадто сильно швидкий, і дуже багато людей, вони просто женуться, женуться за чимось. І взагалі не усвідомлюють те, що гнатися – це одне, але насолоджуватися життям ти не встигаєш в такі моменти. Ну, ти тупо не встигаєш. Якісь дедлайни, постійна робота, пошук, бізнес, саморозвиток, фактори, які впливають, війни, кризові ситуації, які бувають в сім'ях, так, особисте життя, залежність від соцмереж, від оточуючих, що про тебе скажуть інші, що подумають, як я виглядаю перед іншими і так далі, і так далі. Це все настільки заганяє певні рамки, що в якийсь момент ти просто женешся, женешся і розумієш, що в тебе вже просто сил не вистачає гнатися. А ти, типу, як по інерції далі продовжуєш гнатися, але при цьому не усвідомлюєш, що в тебе вже сил нема. Вже нема сил, вже нема того вугілля, вже нема що піддавати. І в такі моменти хочеться просто от стопорнутися. Я б навіть сказала, напевно, послати всіх нафіг, поїхати на якийсь безлюдний острів і собі там осісти на безкінечну кількість часу, я б так сказала. Але так не буває. Ну не буває так, не можемо. Ми не можемо просто так. Може, хтось може. У мене, в принципі, коли я жила на Пангані, були друзі, які от так просто киданули все, сказали, пішли всі нафіг. І я живу тут, і все, і кайфую, і живуть собі роками. В них вже там діти навіть народились. Живуть, кайфують. І я питаю, а чим ти займаєшся? Чим ти займаєшся щодня? А тобі кажуть, нічим. Просто насолоджую життям. Хочу медитую, хочу гуляю, хочу з друзями зустрічаюсь в плані класні вечори, зібратися, поспілкуватися біля моря, або поплавати на сапах, або піти на йогу, або ретрит якийсь собі зробити. Знаєте, люди не паряться, у людей нема графіка. Можна і так жити, можна. Можливо, коли ти на контрасті бачиш своє життя, що ти біжиш, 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 так у тебе вже там мотиляється твій язик, ти біжиш і ти думаєш, блін, це таке класне життя, коли ти нічого не робиш. Ну, класне життя, ну для тебе, для контрасту. Так вам скажу. На власному досвіді можу сказати, що той період, коли я жила на Пангані, це здається чотири місяці, десь приблизно так, чотири місяці. Перший місяць мені було класно, ну формально нічого не робити, да? Але коли ти там живеш вже третій місяць, то вже якось занадто одноманітно. Мені особисто не вистачає якихось змін. Не те, що я намагаюся втекти від чогось, або мені дуже швидко набридає якась дія. Абсолютно ні. Абсолютно ні. Це про цікавість до життя, до нових подій, до пошуку чогось нового. А коли ти перебуваєш на одному тому самому місці, Тим паче на острові, то ти, звичайно, можеш кайфувати, нічого не робити. Але для мене це вже було занадто набридливо, так, якщо чесно. На своєму досвіді зрозуміла, що це не зовсім те, що я хочу. Просто нічого не робити, сидіти нічого не робити, воно мені не підходить. У мене таке враження, що я просто зійду з розуму. От, можливо, хтось із вас теж. Коли в тебе є вибір такий на собі це спробувати, то ти пробуєш, і ти розумієш, що не в цьому, не в цьому фішка те, що ти хочеш, щоб було. Я надіюсь, що ви мене зрозумієте в цьому плані. Але не те, хочеться щось іншого. Хоча ти думаєш в цей момент, що саме це, це і є вихід з ситуації. Зупинитися, нічого не робити, зафіксуватись десь там, просто до безділля, нічого не робити. Але, як виявляється, ні, це не підходить, це не формат, особисто не мій. Для багатьох поняття slow life, воно інколи може розшифровуватися не зовсім так, як воно звучить. Справді, slow life – це не про нічого не робити, це навпаки робити, але робити дуже усвідомлено. Брати, для прикладу, ту саму основу есенціалізму, звертати увагу на якість, а не кількість, на глибину того, що ти робиш, як ти це робиш, а не на швидкість, як швидко та як багато ти це робиш. Я взяла для себе за основу декілька розумінь, які я собі щодня нагадую. Дякуючи цьому, я постійно присутня в цьому форматі життя на даний момент. Я завжди нагадую собі, що я проживаю кожен день з турботою про себе, з турботою про свій організм, про своє ментальне здоров'я. Я роблю щодня щось, що допомагає мені підтримувати прозорість і спокій мого життя. Все роблю з турботою про себе, тому що тут за основу береться якраз таки усвідомлена діяльність в свою адресу. Щодня я собі нагадую те, що я маю бути присутньою в моменті, скільки я можу собі дозволити. Не просто сидіти, робити якісь справи і взагалі не усвідомлювати, що я роблю, а реально робити це присутньою. Адже тоді ти відчуваєш повноту життя, ти можеш проконтролювати якість того, що ти робиш. Розумієш, наскільки важливо звернути увагу на якість того, що ти робиш. Це не про те, що скільки я за ці два місяці встигну зробити, прочитати максимальну кількість книг романтичних, як я і хотіла, написати двісті п'ятдесят сторінок щоденника, створити три книги. Це не про це. Якраз таки моя ціль – це сповільнитись. Для прикладу, я постійно займалась пілатесом або займалась йогою. Я витрачала на це, ну, максимум тридцять хвилин, окей? тридцять хвилин. Чому? Тому що в мене графік, тому що мені потрібно те-те-те-те встигнути, в мене ще овер дофігіща <laughs> діл, я маю все встигнути, все зробити, все-все-все, бо кудись щось втече. По крайній мірі, я так думала. Зараз я так не роблю. Зараз я абсолютно по-іншому дивлюсь на це. Я дивлюсь в першу чергу на це як есенціаліст, як людина, яка хоче вибрати найкраще, зробити найпродуктивніше і найякісніше для себе. Тепер, займаючись йогою, я не займаюсь тридцять хвилин, я займаюсь годину, тому що я знаю прекрасно, що за годину я набагато більше відновлюся, зосереджуся на відпочинку, я зроблю правильне завершення цього всього процесу, розслаблюсь достатньо. Це вже не про кількість. Щодня тридцять хвилин обов'язково, обов'язково, бо інакше в тебе там фігура зіпсується чи ще щось. Я про це не думаю зараз. Я думаю про те, як покращити своє життя, як більш якісно зробити.
І навіть якщо я буду займатися йогою три рази на тиждень, це буде повноцінний час сповільнитись. І навіть якщо я більше витрачу тепер часу на якусь справу, навіть якщо я зроблю менше справ сьогодні, я буду знати, що це результат, який я сьогодні досягла. Але при цьому я не буду звинувачувати себе, що щось там зробила неправильно, що щось там не встигла. Це не про це. Я краще сяду і проаналізую, що б я такого ще могла зробити, щоб покращити своє життя, сповільнити і дати можливість повністю відновитися за ці два місяці. Що я можу зробити турботою про себе в першу чергу? Якщо ти теж хочеш спробувати почати спрощувати своє життя і навчитися жити в стилі slow life, це в першу чергу залежить від твоїх пріоритетів, що ти хочеш для себе досягти. Це все напряму фіксується тобою, тому що ти для себе вирішуєш, що для тебе є насправді slow life. Чи хочеш сповільнитись, чи хочеш гармонізуватись, дивлячись, яка в тебе ціль. Базові моменти, які б я порекомендувала, з чого можна почати звикати до такого стилю, це, звичайно, навчитися більш якісно вибирати справи, які ти хочеш робити. Не намагатися встигнути все, пам'ятати про правила есенціалізму, всьому свій час, якість важливіша за кількість, і ти не зобов'язана встигати абсолютно все в своєму житті. І абсолютно всім догоджати і вирішувати проблеми кожного, хто тебе оточує. Я рекомендую сповільнити життя і акцентувати все абсолютно на собі. У тебе є ти, і ти для себе на даний момент головний персонаж цієї історії. Інші тебе абсолютно не хвилюють. Чому це важливо усвідомити? Якщо ми намагаємося жити сповільнено і при цьому догоджати абсолютно всім кожному і встигати все, начальник навішав на тебе ще роботу, подруги просять тебе зробити якісь справи, обов'язково кров із носа, от їм треба, родичі від тебе щось хочуть, знайомі, діти, чоловік, неважливо, всі навколо, але не ти. Такі моменти реально трошечки егоїстично, але я вважаю це здоровим егоїзмом. Не думати про інших в цей момент. Тому що коли ти в цей момент намагаєшся дати собі максимум уваги і відволікаєшся на інші справи, не буде результату. Тут, в першу чергу, ми думаємо про себе. Беремося за себе всіма ручечками, які в нас є. Насправді, ефект slow life надзвичайно важливий, я думаю, для кожного. Так, він допомагає нам психологічно. Якщо ти хочеш зменшити рівень кортизолу, це означає менше нервуватися. Щоб менше нервуватися, потрібно більше заспокоюватися. Для того, щоб більше заспокоїти себе, є дуже багато прикладів. Ти можеш послухати музику, яку ти хочеш, зробити для себе ритуал. Я слухаю ввечері музику, в мене relax time. Вимкнути телефона зранку. Якщо ти хочеш щось подивитися, поскролити, поскроль книгу, почитай. Нічого страшного не буде, якщо ти перші декілька годин взагалі не будеш дивитися в того телефона. І це також стосується новин. Хочеш випити каву, почитай книгу. Не треба ніяких телефонів. Краще максимально бути присутнім в цей момент і дати можливість відчути, ти насправді прокидаєшся або ти дієш на автоматі.
Ти не робот, тому тут важлива присутність. Це стосується і прийомів їжі, наприклад. Замість того, щоб дивитися в телефон або дивитися в улюблений серіал. Спробуй не робити цього. Спробуй для себе зафіксувати момент, коли ти їси, коли в тебе прийом їжі, зафіксуйся на тому, що ти в даний момент присвячуєш їжі. Чому це важливо насправді? Коли ми несвідомо поглинаємо їжу, формально наш мозок не сприймає це як процес прийому їжі. Він не бачить, що ти їси, він не зорієнтувався на те, що ти зараз приймаєш їжу. І, по суті, це порушує процеси травлення. Я пам'ятаю, на Пангані в мене був один знайомий, він постійно наголошував на тому, що потрібно вчитися правильно їсти. В буквальному сенсі цього слова в тебе має бути навчена практика правильного спілкування з їжею. Деякі скажуть, що? Що це таке? Ну, типу, в сенсі спілкування з їжею. В прямому сенсі спілкування з їжею. Ми коли їмо, ми не усвідомлюємо, що ми їмо. А наше тіло в цей момент не усвідомлює, що йому потрібно налаштуватись на прийом. Як би це абсурдно не звучало, але так, спілкування з їжею має бути налагоджено для того, щоб організм правильно сприймав цей процес, був присутній в даний момент, в дану секунду, фіксувався на цьому. Навіть в таких простих речах, як прийом їжі. Також я дуже рекомендую звернути увагу на кількість речей, які в тебе є. І я говорю про речі, які ти носиш щодня. Нам не треба стільки речей. Я вже говорила в минулому podcast про те, що потрібно навчитися спрощувати своє життя. І як не парадоксально, але простота життя, вона, по суті, заспокоює твій моральний стан. Я не знаю, як це працює, але це працює. Тому що коли ти бачиш не сто речей на всякий випадок, нехай будуть, нехай засруть тобі там всю шафу, да? Не одні парфуми, а двісті п'ятдесят, ну бо треба ж, да? Всім треба. Я розумію, дівчата дівчатками. Всі ми любимо дуже багато всяких безділушек, пабрікушек, щось класне, щось цікаве, але насправді, насправді, я, подорожуючи по світу, постійно з двома валізами, усвідомлюю, що не потрібно стільки речей. І коли я на одному місці можу засісти десь там на піврочку, да? Я можу щось накопичити, і я потім, ну, в буквальному сенсі цього слова, кажу собі: добрий день, це що таке? Шановна, а що це ви знову тут загромоздились? Купили півгардероба плюс. І я знаю, що це неправильно, я знаю. І в такі моменти я усвідомлюю, що, ну, не треба це робити. Ну, не треба це робити, тому що тобі не потрібно стільки речей. Реально спрощення гардеробу, спрощення речей, які в тебе є. Нехай їх буде декілька штук, але вони будуть якісні. Нехай це буде не простий годинник, не знаю, там з AliExpress, а це буде правильний, дорогий, нормальний годинник з золотом, брилянтами, що хочеш, але це буде один. Або це буде один браслет, або це буде якісь дорогоцінності, але одні. Нехай це буде футболка, але вона буде якісна, базова, правильна, яка буде підходити під все. Не потрібно занадто багато речей, тому що речі теж зароджують появу хаосу у нас в голові. Уявіть собі, скільки коштує тільки відкрити той гардероб, подивитися і сказати: о, Бог тобі, мені нема що одіти. Я не можу підібрати нічого. Овер дофігіща речей, але ну в нас завжди дилема. Ми не можемо підібрати собі лук на сьогодні. Чому? Тому що хаос. Хаос в голові, хаос в гардеробі. Навіть от такі елементарні паралелі можна провести і побачити, що якість важливіша за кількість. Навіть в таких речах. Це формує нашу буденність. Щодня ти бачиш бардак. Щодня ти бачиш стрес, щодня ти бачиш хаос у себе в кімнаті, у себе в тарілці, у себе на поличці, у себе в голові. Все пов'язане, дуже пов'язане. І slow life – це не про просто сповільнитись, це про навчитися жити якісно, вибирати якість. В нас дуже великі проблеми. Люди перестали цінувати речі такими, якими вони є. Раніше ніхто не мав сто п'ятдесят варіантів одягу. Це просто не потрібно було. Ми не залежали від думки оточуючих. Можна сповільнитись, можна мінімізуватись. Все абсолютно логічно, все абсолютно нормально. Насправді, з нами в такі моменти грає его, грає просте его, яке нас фіксує і каже: так якщо в тебе зараз не буде ще нової кофтиночки, то ти що, будеш знову ходити в тому самому? Яка різниця? Типу, настільки важливо всім навколо людям, які тебе бачать десять секунд в твоєму житті, коли проходять повз тебе, настільки їм важливо, яка у тебе кофтинка сьогодні, вчорашня чи ту, яку ти одягала тиждень тому. Всі так спостерігають за тим, що ти одягаєш. Суть не в цьому. Коли ти намагаєшся жити в такому форматі щодня, ти вже усвідомлено розумієш, що тобі це не потрібно, тому що не в цьому важливість речей, не в матеріальному важливість. В такі моменти просто пам'ятай, що в тебе є формат твого життя, який ти можеш гармонізувати так, як ти хочеш. Якщо ти хочеш сповільнитись, навчитись жити просто, це дуже легко зробити. Важливо в цей момент усвідомити, що ти маєш переступити через себе. Тут треба переступити через себе. Якщо в тебе раніше було овер дофіга всіх речей, і зараз тобі треба опа, дев'яносто відсотків просто знищити, попрощатися, то значить це період, що варто прощатися. Це не ті речі, на яких будується всесвіт. Ну, формально. Набагато важливіше розуміти, що ти робиш для себе в першу чергу, ментально. Якщо ти хочеш більше про це дізнатись, можеш подивитися мої попередні подкасти. Тому що мої подкасти, вони, по суті, не мають часу. Навіть якщо я випустила щось півроку тому, воно буде завжди актуальне. Це процес думок, процес розвитку, який постійно присутній. І це розмова про постійне, про буденне, про актуальне. Це не новини, це просто одна з тих частин, яку я будую тут у себе на каналі. Тому обов'язково дивись попередні випуски, дивись те, що для тебе актуальне. Адже насправді мій podcast – це все одна величезна розмова, яка розподіляється на різні підтеми. Але суть одна – суть пошуку себе і нормалізації свого життя. Як знаходити себе, як розвиватися і всесторонньо будувати себе. Тому обов'язково підписуйся на мій канал, і в знак підтримки я чекаю на твій лайк і обов'язково на приємний коментар. Повірте, я читаю кожен коментар, і я надзвичайно ціную кожного, хто підписаний на мене. Тому що це моє маленьке ком'юніті. Яке би воно маленьким не було, можливо, воно колись буде велике, я не знаю. Але насправді, як не крути, це все залежить від вас. Моє діло сказати про це, дати послання. Ваше діло поширити його, надати йому сили. Я бажаю всім прекрасних вихідних і на цьому я прощаюся з вами. Всім па-па-па-па.